Кіцманська музична школа імені Володимира Івасюка має багату історію, тісно пов'язану з життям видатного українського композитора Володимира Івасюка. Заснована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Тоді колишній філіал Чернівецької музичної школи номер один, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року самостійний музичний навчальний заклад. За ініціативи батька композитора Михайла Івасюка, який зібрав понад сто двадцять підписів місцевих жителів, прагнучи відкрити музичну школу в Кіцмані. Завдяки його наполегливості школа була відкрита, і п'ятирічний Володимир став одним із перших учнів, навчаючись гри на скрипці у вчителя Юрія Візнюка, який і був першим директором школи. Юрій Миколайович – заслужений артист України, один з перших ентузіастів, який стояв біля витоків створення школи. За роки свого керівництва його надійними помічниками в організації навчального процесу були заучі Любов Павлишина та Микола Макаренко. Саме завдяки їх енергії та любові до музики були відкриті перші класи, сформовані перші викладацькі колективи. З роками школа зростала, збільшувалася кількість учнів, відкривалися нові відділи та викладацький колектив поповнювався молодими фахівцями. Формувалися і збагачувалися традиції школи, удосконалювався навчально-виховний процес. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році при Кіцманській музичній школі почали відкриватися філії. Спочатку в Лужанах, а згодом у Ставчанах, Шипинцях, Киселеві, Валяві, Лашківці, Неполоківцях, Іванківцях, Нижніх Станівцях, Кліводині, Давидівцях та Мамаївцях. Згодом у Киселеві, Мамаївцях та Нижніх Станівцях почали функціонувати вже самостійні музичні школи, тоді як Кіцманська школа стала головною базою для району. Саме її досвід став основою для творчої та освітньої діяльності інших музичних шкіл. Протягом сорока п'яти років гідно очолював школу Новицький Микола Володимирович, український композитор, диригент, педагог, автор понад двісті музичних творів вокального та інструментального жанру.
Він разом із своїм надійним помічником, справжнім професіоналом, заучем Мельницьким Василем Григоровичем, який був членом Національної всеукраїнської музичної спілки, керівником оркестру народних інструментів та душею Кіцманської музичної школи імені Володимира Івасюка, також автор книги «Вічні акорди життя», вміло налагоджували навчально-виховний процес. У цей період школа розширилася, з'явились нові інструментальні класи, викладацькі кадри поповнилися новими молодими спеціалістами. Щоденне натхнення, турбота про кожного учня та викладача, вміння бачити потенціал у кожній дитині і створювати атмосферу творчості та розвитку дарували можливість усім учням втілювати свої музичні мрії. п'ятнадцять років на чолі музичної школи директором була Мигирюк Ірина Василівна. Спільно із своїм заступником Шидловською Лілією Михайлівною вони забезпечували високий рівень організації навчального процесу, розвиток творчого середовища та підтримку учнівського потенціалу. Особливу увагу приділяли участі учнів у конкурсах та концертній діяльності. У березні дві тисячі дев'ятого року до шістдесятиріччя від дня народження Володимира Івасюка в приміщенні школи відкрили кімнату-музей, присвячену його життю та творчості, яка успішно діє і сьогодні, зберігаючи пам'ять про життя і творчість митця. Нині директором школи є Колчанова Надія Василівна. Вона працює в злагодженому тандемі з заступником Григоряк Юлією Миколаївною. За відносно короткий період на посадах вони докладають чимало сил, щоб школа розцвітала та примножувала свої здобутки, активно впроваджують нові та амбітні проекти та зберігають найкращі традиції національної музичної освіти. Їхня професійність, відданість і спільне бачення шляхів розвитку школи надихають весь колектив на нові досягнення. У дві тисячі двадцять четвертому році Кіцманська музична школа імені Володимира Івасюка отримала почесну відзнаку диплом переможця обласного конкурсу «Краща мистецька школа».
Одним з перших, одночасно із заснуванням Кіцманської музичної школи імені Володимира Івасюка, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році розпочав свою роботу відділ музично-теоретичних дисциплін. Саме сольфеджіо та музична література сприяють розвитку слухових здібностей учнів та глибокого засвоєння української та світової музичної спадщини. Для цього значних зусиль доклала перша вчителька з музично-теоретичних дисциплін Валентина Сініокова. Справжній корифей у царині теоретичних дисциплін була викладачка музичної літератури Галина Семенюк. Сьогодні на відділі музично-теоретичних дисциплін працюють досвідчені викладачі під девізом «Не кожна дитина народжується Моцартом, не кожному дано зіграти Моцарта, але кожна людина може почути та розкрити для себе безмежну красу музики Моцарта». Струнно-народний відділ Кіцманської музичної школи – це осередок творчості, збереження традицій та розвитку талантів. З початку існування школи на одному з провідних її відділів працювало всього два викладачі – Салайда та Зарецький. Учні та викладачі струнно-народного відділу не лише досконало володіють інструментами, а й формують справжні творчі родини ансамблів, що є окрасою мистецького життя школи. На відділі створені такі творчі колективи: ансамбль гітаристів, ансамбль скрипалів, оркестр народних інструментів. У музиці колективів звучить душа України у кожному акорді, у кожній мелодії. Фортепіанний відділ – один із перших у школі. Він і сьогодні залишається фундаментом музичної освіти, відкриваючи дітям світ гармонії, техніки та класики.
Керівником відділу в шістдесятих роках стала Ельвіра Володимирівна Маленко, яка тридцять два роки очолювала відділ. Одними з перших її випускників були Галина та Володимир Івасюки.
На відділі працюють випускники нашої школи, а зараз досвідчені фахівці, професіонали своєї справи.
Сьогодні фортепіанний відділ – це одна творча родина. Життя відділу насичене та різноманітне. Дружній колектив однодумців за останні десятиліття активно вдосконалює свою роботу, проявляє ініціативність у впровадженні різноманітних заходів, виховуючи справжніх любителів музики. Викладачі відділу в постійному пошуку нових форм роботи, нових ідей та творчого зросту. На відділі створився квартет викладачів «Гармонія», який виконує твори композиторів різних епох і мистецьких спрямувань. Відділ духових та ударних інструментів нашої музичної школи – це осередок яскравої енергії, сили та величі звуку та ритмічне серце творчого процесу, де народжується динаміка, енергія та драйв. Саме тут навчаються майбутні майстри, які віртуозно володіють інструментами, здатні передати найтонші емоції та найурочистіші настрої. Відділ об'єднує талановитих учнів, що опановують гру на сопілці, флейті, саксофоні, трубі та інших інструментах. Професійні викладачі дбайливо розвивають у дітей музичний смак, технічні навички та артистизм. Наприкінці п'ятдесятих років у музичній школі був створений перший дитячий духовий оркестр викладачем Макаренком. На початку сімдесятих років очолив духовий оркестр Микола Новицький. Дитячий духовий оркестр і сьогодні плідно працює під керівництвом викладача-методиста Дмитра Федорука. Відділ сольного співу – це місце, де народжується мистецтво голосу. Відділ був створений у дві тисячі двадцять третьому році та є наймолодшим у навчально-творчій діяльності нашого закладу. Викладачі відділу – це досвідчені фахівці, які тонко відчувають особливості кожного голосу і допомагають учням знайти власний шлях у світі вокального мистецтва. Під їх керівництвом вихованці розкривають свою індивідуальність, досягають високих результатів. Окрему гордість відділу становлять дитячі хорові колективи. Одним із перших керівників були Олена Мироник, Денис Рудяк, Світлана Ротар.
Сьогодні у школі існують хор перших класів, хор середніх класів Кантиленка та хор старших класів «Гармонія», а також вокальний ансамбль «Едельвейс», який є справжньою візитівкою відділу. Керівником хорових колективів є Катерина Савчук та тріо викладачів «Кантабіле». Наша музична школа продовжує активно розвиватися та процвітати, зберігаючи кращі традиції і відкриваючи нові горизонти творчості. Сьогодні тут навчаються талановиті діти, які здобувають знання з вокалу, гри на різних інструментах, теорії музики. Адміністрація навчального закладу постійно дбає про створення сприятливих умов для розвитку творчих здібностей кожного учня. За роки свого існування наша школа випустила тисячу сімсот тринадцять талановитих учнів, шістдесят п'ять випусків. Багато із них пов'язали своє життя з музичним мистецтвом. Вони закінчили музичні училища, консерваторії та інші вищі навчальні заклади і нині працюють у своїй сфері, зберігаючи і примножуючи традиції рідної школи. Сімдесятирічна історія Кіцманської музичної школи була сповнена викликів, особливо останніми роками, коли доводилося долати значні труднощі. Нині школа продовжує свою важливу місію, виховує нове покоління музикантів і вшановує пам'ять Володимира Івасюка. Де звучить музика, там живе душа.
Пишайтеся, хлопці, дівчата, на школу музичну обрав. Маленький музика Володя, колись тут на скрипочці грав. Поширила слава в народі, талант його знають і тут. У Кіцмані вчився Володя і став композитором тут.
Музична школа і рідний край, червона рута та водограй, над нашим містом горять зірки, Володю любий, ми земляки. Музична школа і рідний край, червона рута та водограй, над нашим містом горять зірки, Володю любий, ми земляки. Він був скрипалем, піаністом, та доля йому нарікла у бронзі стояти над містом, де юність щаслива прийшла. У Кіцмані травень настане, пташиний почується спів. Ми любимо наші каштани, як хлопчик Володя любив. Музична школа і рідний край, червона рута та водограй, над нашим містом горять зірки, Володю любий, ми земляки. Музична школа і рідний край, червона рута та водограй, над нашим містом горять зірки, Володю любий, ми земляки.